Всім привіт! Я Людмила. Сьогодні я їздила у місто і купила собі нову мультиварку. Ось таку звичайну, простеньку, дуже мало тут у мене функцій. І перше, що я вирішила, це приготувати в ній пиріг. Пиріг у мене ось такий червоний. Зараз я достану і покажу вам його. Так, погляньте, я достала. Ось мультиварку змазувала чашу маслом. Дуже гарно випав пиріг. Ось такий він у мене. Добавляла червоний такий краситель, як на український. Даже не, не придумав. Барвник, Андрійко підказує, червоний такий барвник. І тепер зверху я його ось так візьму пудри, намолола звичайною кофемолкою. І ось так зберігаю і верху пудрою притрушу. І все. І пиріг мій готовий. Ще трошечки до краю, щоб так ловко. Зараз я розріжу і покажу, який він є в наявності. Ну, в основному я печу тільки те, що їдять мої діти. Чоловік несе службу, а я з ними вдома. І ось такий гарненький, червоненький наш пиріг. Ось, вибачаюся. Ось гляньте. Кому цікаво, то щас я покажу, як я його пекла. Дуже смачний. Запрошую вас до себе на кухню. Гляньте, яка в мене така, знаєте, невеличка кухня. Отже, для нашого пирога потрібно нам таких, знаєте, троє яєць, якщо це великі. У мене яєчка дуже маленькі, тому я їх беру чотири. Чотири яйця. Так, поскидаю зразу в мойку. Так, видно, не видно. І тепер буду збивати міксером. Збиваю міксером до такої піни.
Ось в таку. Не видно, зараз покажу. Ось таку піну збила яйця. Ось така піна. Тепер додаємо стакан цукру. Ось такий. І далі збиваємо в таку густу. Ось яйця збили в таку густу піну з цукром. Потім я беру мірний стакан. Так. І буду зараз міряти сто п'ятдесят, сто п'ятдесят грам молока. Холодного з холодильника звичайного молока. Тоді буду брати сто п'ятдесят — сто сорок грам рафінованої олії. Без запаху. Це обов'язково, щоб олія була без запаху. У мене такий колір темнуватий, але запаху нема ніякого в олії. Так, виливаємо олію. І зараз додаємо барвник. Так, у мене ось такий червоний, бачите, барвник. Ось стільки. Так. І знову збиваємо. Але збиваємо ми так. Так, погляньте, я вже збила, бачите, поки що стоїть і ще фарба є, там такі краплинки розчиняються. Далі в окрему посудину я відміряю два ось таких стакани муки. Таких, знаєте, ось в мене мука у відеречку, щоб вам було видно. Ложечкою так насипаю, щоб не дуже й забита була. Ну, забитий стакан був так мукою. Так набираю. Ось таких два стакани муки.
Це все в окрему ось так посудину. І тепер цю саму посудину до муки додаємо чайну ложку розпушувача з великою такою гіркою. Так, щоб це було з гіркою. Ну, пів пачечки, можна так сказати. Якщо пачечка у мене дванадцять грам, то пів пачечки додаємо. І обов'язково пів пачечки додаємо ванільного цукру. Ось ванільний цукор, пів пакетика. Але трішечки я й неправильно зробила, треба цукор було покинути. А тепер це все розмішуємо. І цукор, він може не проскочити через ситечко, я його викину так, але муку просіємо для того, щоб збагатити киснем. Якщо ми муку просіємо з багатим киснем, тоді буде в нас пухкіший такий пиріг. Ось так. Тобто мука у мене пересіяна, тут не, <laughs> вона чиста, але я її ще раз у сам пиріг пересію ще збагачую киснем, щоб був ось такий пухкий, хороший пиріг. Залишився в мене цукор, я його так пересипала. І тепер беремо лопатку. І обов'язково лопаткою згори донизу ось так перемішуємо. Так, викинути в мусор, щоб не заважало. Ось так. І цукор, мука у мене в таких відеречках. Зараз буду перемішувати, подивлюся, чи потрібно ще додати мені ось так зверху вниз муки, чи ні. Дивимося по тісту. Ось такий розовий, красивий. Добре так вимішуємо, бо я буду вимішувати. Ну, можливо, навіть ложечку муки треба й додати, щоб було трошки-трошки густіше. Ось так. Тепер дивіться, малувато мені пол, наче муки. Я беру ще одну ложку. Так, ну, трошки добавлю. Далі ще просію.
І знаєте, ось таке повинно бути ось таке тісто, трошки густіше. І добре ще вимішуємо. Погляньте. Ось таке повинно бути тісто. Потім беремо чашу мультиварки, масло вершкове, кусочок. І зараз будемо ось так змащувати вершковим маслом. Так. Ось так. Гарно змастила. І тепер висипаємо і ставимо на режим випічка. Я раз перемішую і ось так висипаю. Все добре вишкряв. Тепер беремо ось так, ось так ловко по кругу і крутимо наше тісто. Це для того, щоб гарно-гарно, рівненько саме роз...